8 листопада 2025 року фіксуємо черговий масштабний воєнний злочин Росії проти України і проти українського народу. Росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру, били балістикою, били всім арсеналом, крилатими ракетами і ударними дронами по енергетичній інфраструктурі, по нафтогазовій інфраструктурі, намагаючись позбавити людей тепла, електроенергії, подачі води. Били по Дніпру росіяни, били активно по Полтавщині, зокрема по Кременчуку, били по Києву, по Харкову, по інших містах. Треба розуміти і усвідомлювати, що з наближенням зими такі обстріли по цивільній інфраструктурі будуть посилюватись. Росія буде посилювати ці удари, оскільки Росія веде геноцидну війну проти українського народу і намагатиметься вивести з ладу всю енергетичну і нафтогазову структури України. Тож маємо максимально готуватись і робити все, щоб системи працювали в автономному режимі в усіх містах і населених пунктах.